Вітаю допитливих, тих, хто хоче знати більше про Київ, про Україну та світ. Сьогодні я розповім про ділянку Либіді, де вона приймає свої найбільші притоки. Насамперед це Клов, який можна бачити за моєю спиною, і ще більшою є річка Совка. А де бере початок річка Клов? Для цього нам потрібно буде перебратися на Печерськ до Арсенальної площі. Знаходячись на цій площі, можна звернути увагу на те, що вулиця Грушевського має похил у бік Маріїнського парку та будівлі Верховної Ради. Біля будинку, що має адресу вулиця Михайла Грушевського, 34/1, є улоговина. Замість традиційного бордюру тут влаштовано зливостік. Саме це місце можна вважати початком річки Клов. Аби переконати вас, що я це не придумав, наведу аерофотознімок, зроблений у 1944 році. На ньому добре видно улоговину, яка починається з того самого місця на теперішній вулиці Грушевського. Від старожилів доводилося чути, що в цій улоговині в далекому минулому був ставок. Згодом заводом «Арсенал» тут було влаштовано футбольне поле. Тепер на місці того футбольного поля завершується будівництво сучасного спорткомплексу. Нині Клов тут схований під землею. Власне, під землею знаходиться вся ця річка за винятком кількох останніх метрів, де вона впадає у Либідь. Проминувши територію спорткомплексу, Клов тече під Кловським узвозом. Думаю, всім зрозуміло, чому узвіз має таку назву. Невипадковими тут є й зливостоки, якими живиться Клов під час дощу. А ось з цього місця починається вулиця Мечникова. Вона прокладена в улоговині, якою Клов продовжує свій біг до Либіді. На цій вулиці не можна не звернути увагу на крутий будинок у стилі хай-тек, спорудження якого ось-ось має бути завершене. Водночас зовсім непомітним є зливостік на протилежному боці вулиці Мечникова, що біля будинку за номером 16. Наблизимося. Крім недопалків, на глибині можна побачити річку Клов і почути, як вона дзюрчить.
Чому розташована поряд станція метро має назву Кловська, думаю, теж усім зрозуміло. Продовжуємо рух вулицею Мечникова. На далекому плані можна бачити бізнес-центр «Парус». Прислухавшись, можна почути не лише шум машин, а й спів птахів. Зрештою, весна. Добре помітною є улоговина біля торговельно-розважального комплексу «Гулівер» і водночас Бессарабської площі. Зрозуміло, що Клов тече саме тут. Додам, що саме тут під землею Клов приймає свою праву притоку, що має назву Хрещатик. Найнижча вулиця далі – Еспланадна. У давнину ця вулиця мала іншу назву. Була названа на честь генерал-фельдмаршала Прозоровського. Тому колектор, що тягнеться у бік НСК «Олімпійський», інколи називають Прозоровським. А в цьому місці Клов під землею тече під вулицею Велика Васильківська. Остання вулиця, під якою тече Клов, має назву Фізкультури. Як і в інших випадках, зливостоки тут аж ніяк не випадковість. А ось ті кілька метрів, де Клов тече на денній поверхні. Таким є шлях Клову ззовні. А яким він є під землею? У верхній течії це бетонна труба, яка від вулиці Мечникова стає доволі великим підземним колектором. При цьому його поперечний переріз кілька разів змінюється. Буває яйцеподібним, прямокутним, з овальною стелею. Найбільше розміри колектора зростають після злиття з річкою Хрещатик. У цьому місці влаштована справжня підземна зала, де може розміститися гурт людей. Далі колектор має переважно прямокутну форму шириною приблизно 5 метрів. На останній ділянці він роздвоюється на дві галереї, кожна завширшки по 2,8 метри. Довжина цієї нової ділянки колектора близько 100 метрів. Сюди легко зайти, і цим можна скористатися у разі повітряної тривоги. Щоправда, можуть дошкуляти комарі. Але погодьтеся, вони усе ж кращі за москалів. А тепер про річку Хрещатик, назва якої збігається з назвою головної вулиці Києва. Якщо бути уважним, можна помітити, що ця вулиця прокладена у замкненій улоговині. Раніше тут часто стояла вода. У книзі історика Миколи Закревського можна прочитати, що бували випадки, коли вода на Хрещатику піднімалася більш як на 2 метри, і тут навіть тонули люди.
Для запобігання цьому наприкінці 19 століття під Хрещатиком було влаштовано колектор у напрямку Клову. Сюди спрямували струмки, що переважно беруть початок на схилах Старокиївської гори і зливаються в одну річку під Майданом Незалежності. Після цього річка Хрещатик тече під головною вулицею Києва. Хрещатицький колектор цікавий. Попри свій значний вік, він мало не в ідеальному стані. Переважно він зроблений з цегли. Розміри колектора, починаючи від Майдану, зростають мало не через кожні 100 метрів. Ось таким є переріз біля головпоштамту. А за кількасот метрів переріз стає вже таким. Цікавим є місце біля центрального універмагу. Тут у далекому 1962 році збудували підземний перехід. Однак на цьому місці під вулицею вже існував підземний колектор. Хоча він прокладений на доволі значній глибині, збудувати підземний перехід так, щоб перехожі могли йти не згинаючись, було проблематично. Тому висоту колектора зменшили, інакше не виходило. Водночас пропускну здатність колектора потрібно було залишити незмінною. Тому, зменшивши його висоту, з обох боків зробили додаткові бетонні труби. Тепер це місце виглядає ось так. А ось вигляд хрещатицького колектора біля Бессарабського ринку. Оскільки центр Києва переважно заасфальтований, надходження води у Хрещатик і Клов у разі зливи відбувається дуже швидко. За 10 хвилин маленький струмок може перетворитися на бурхливий потік. Відповідно, гирла Клову може виглядати уже ось так. Значною мірою такі швидкі зміни зумовлені тим, що похил Клову істотно більший, ніж у Либіді. У цьому можна переконатися, подивившись на об'ємне зображення рельєфу. Клов тут показано двома білими стрілками. Додам, що для такого випадку, коли вода швидко заповнює колектор, існує поняття колекторна хвиля. Аби розібратися, що це таке, доведеться трохи заглибитися у таку науку, як гідравліка. Відповідно до її законів, швидкість течії і витрата води залежать від глибини потоку, а точніше від гідравлічного радіусу. Під цим поняттям розуміють результат ділення площі водного перерізу на так званий змочений периметр. Його показано на схемі червоною лінією.
Як можна бачити, змочений периметр – це лінія, на якій відбувається тертя водного потоку зі стінками. Максимальна пропускна здатність круглої труби спостерігається, коли вона заповнена приблизно на 90% висоти. При більшому наповненні змочений периметр зростає швидше, ніж поперечний переріз. У цьому разі швидкість потоку уповільнюється. Подібне відбувається і у прямокутному колекторі, коли вода торкається стелі. За таких умов змочений периметр зростає щонайменше на чверть. Відповідно, швидкість течії істотно зменшується. У цьому місці ніби утворюється затор, вище якого вода за секунди заповнює колектор. Отже, якщо кортить зайти у цей колектор, бажано бути дуже обережним, насамперед улітку, коли можлива злива. А ще краще скористатися послугами досвідчених людей, зокрема Кирила Степанця. Перед тим, як почати рух уздовж Либеді, поміряємо ширину коробу, в якому тече річка. Ширина чимала, тому стрічку рулетки підтримаємо знайденою паличкою. Ширина становить 2,8 метрів. Нижче вулиці Фізкультури Либідь виглядає ось так. Тут є чимало місць, де бетонне русло пошкоджене. А ось ділянка вище за течією від мосту, по якому прокладена вулиця Федорова. У багатьох місцях русла тут також пошкоджене. Чимало кущів і дерев ростуть крізь щілини в бетоні. Крім того, відчувається, що річка затиснута у своїх берегах. Щойно повернувшись із Софії, маю змогу показати, як виглядають річки у болгарській столиці. Річкам тут надано вдосталь простору, і це спонукає до дбайливого ставлення до них. Сміття тут практично немає. Додам, що Болгарія вважається найбіднішою країною Європейського Союзу. Тим не менш, тамтешні річки з Либіддю не порівняти. Та повернемося все ж до Либіді. Ось так виглядає ділянка річки трохи нижче мосту, по якому прокладена вулиця Федорова. Звернімо увагу на дерев'яний місток до річки. Крім того, на цій ділянці доволі чисто. У цьому разі гріх не сказати, чому та як відбулися ці зміни. Вони відбулися тому, що одній небайдужій людині, яка працює поряд, набридло бачити сміття і хащі на Либеді.
Цю людину звуть Сергій Молодов. У 2016 році Сергій Анатолійович ініціював створення громадської організації «Наша Либідь» і спромігся за власні кошти навести порядок на цій ділянці річки між вулицями Федорова і Байковою. За кошти створеного фонду було проведено архітектурний конкурс щодо впорядкування цієї ділянки Либеді. На жаль, реалізувати задум досі не вдалося. Спочатку на заваді стала пандемія ковіду, а потім широкомасштабне вторгнення. Утім, усе ж подивимося, якою тут могла би бути Либідь. Помріємо, що колись так і буде. На жаль, за роки, що минули, робота, що була виконана на річці, вже не так помітна. На бетонних берегах Либеді повиростали не лише кущі, а й дерева. Деякі з них попадали і жахають своїм виглядом. Зауважу, що у Києві є інституції, які відповідають за довкілля, і на це виділяються кошти. Тому навіть за умов війни навести порядок, принаймні прибрати це упале дерево, цілком реально. За пару сотень метрів у Либідь впадає її ліва притока, що має назву Ємка.
Ця річка бере початок трохи нижче за схилом від площі Лесі Українки. У нижній течії вона тече під вулицею Володимира Либідська. Десь посередині своєї довжини колектор виглядає ось так. Потім колектор стає іншим. Звернімо увагу на сміття, яке зачепилося за скоби майже під стелею колектора. Сміття тут вистачає хоча б тому, що поряд знаходиться Володимирський ринок. Висловлю думку, що навесні та за гарної погоди все, і зокрема Либідь, виглядає краще, ніж звичайно. Пройдемо ще сотню метрів. Ось ділянка з тилової частини торговельно-розважального центру «Океан Плаза». Бетонне русло тут нове і тому у більш-менш задовільному стані. Сміття порівняно небагато, адже дістатися сюди доволі складно. А в цьому місці у Либідь впадає її найбільша права притока, що має назву Совка. Переконатися, що ця річка більша за Клов, допомагає ось це відео, зняте згори. Чому Совка більша за Клов, можна зрозуміти, подивившись на об'ємні зображення рельєфу Києва. Чорною стрілкою тут показано, де тече Совка. Жодна притока Либіді не має такої площі водозбору, як Совка. Це саме засвідчує аерофотознімок Києва, зроблений узимку 1944 року. На ньому добре видно, що в межах свого водозбору Совка скидається на розлоге дерево. Тут чимало ярів. Тепер ця сама територія на карті виглядає інакше. Утім, на старому і сучасному зображеннях є багато спільного. В обох випадках добре видно совські ставки у центрі екрану. Нині Совка бере початок у залісненій балці за кілометр на південний схід від Севастопольської площі. У верхній течії це невеличкий струмок, береги якого закріплено каменем. Приємно чути, як дзюрчить цей струмок і як весні радіють птахи. Послухаймо.
У кількох місцях совка перетинається земляними насипами, в яких зроблено водопропускні труби. За кількасот метрів на річці влаштовано каскад із трьох ставків. Перший такий собі, особою красою не виділяється. Значно симпатичнішим є другий ставок, на східному березі якого встановлено кілька альтанок. Влітку тут навіть загорають. Однак купатися тут не варто. Принаймні такі застереження є на табличках, встановлених комунальним підприємством «Плесо». Третій ставок цього каскаду найбільший. Певною мірою це пояснюється тим, що його живить інший струмок, що впадає з правого боку. Нижче цього ставка совка продовжує свій біг у підземному колекторі. Тут під землею річка приймає воду з іншого колектора, який тягнеться паралельно. Тож за проспектом Валерія Лобановського розміри совки стають істотно більшими. Далі совка опиняється серед совських ставків, створених багато років тому для розведення риби. Однак з часом ця діяльність занепала. Більша частина акваторії ставків заросла очеретом. Утім, ставки залишаються природною оазою серед міста. Подивимося і послухаємо. Сама ж річка тече тут посеред ставків. В одному місці над нею перекинуто ось цей місток. Це дає змогу пройти між проспектом Валерія Лобановського і вулицею Володимира Бражка. На жаль, природну ідилію порушує не лише сміття, що тут трапляється, а й оця притока, що тече у трубі.
Ця безіменна притока приймає неочищені стічні води з мікрорайону Ширма, де немає господарсько-комунальної каналізації. Простіше кажучи, ось у цей струмок скидається вода з туалетів без будь-якого очищення. Тому вода у струмку аж ніяк не прозора. Підозріло виглядають і відклади на дні та берегах. Загалом же місцевий ландшафт скидається на Амазонію. Проминувши ставки, Совка ховається ось у цьому колекторі, що тягнеться паралельно вулиці Володимира Бражка. Закінчується цей колектор біля автозаправки «Око», де над Совкою є ось цей місток. Нижче нього Совка тече у природному руслі. На березі видно зарості гречки сахалінської. Після цього аж до впадіння у Либідь Совка тече в колекторі довжиною близько кілометра. Саме ж місце впадіння Совки у Либідь є таким. Нижче цього місця над Либіддю перекинуто кілька трубопроводів. Загалом же ця ділянка річки з обох боків огорожена. За кілька десятків метрів Либідь перетинається шляхопроводом, по якому прокладено бульвар Миколи Михновського, який у минулому мав назву Дружби народів. Як і в багатьох місцях, русло Либеді тут в аварійному стані. Використаємо одну з гілок дерев для вимірів ширини Либеді. Маємо ширину 3,20. Біля Клову було трохи менше – 2,80. За кількасот метрів Либідь опиняється під залізницею. Як і раніше, русло залишається бетонним. З цього містка Либідь виглядає ось так. Видніється ще якась труба, яких над Либіддю не злічити. А ось так виглядає Либідь біля вулиці Саперна-Слобідська, де на довжині близько 2 кілометрів вона вкотре ховається під землею, щоправда, востаннє. За кілька метрів від початку цього колектора у Либідь впадає її чергова притока, що має назву Горіхуватка. Ось інший ракурс того самого місця. Розповім трохи про цю річку. Можна вважати, що вона бере початок біля вулиці Васильківської. Після Голосіївського проспекту річка опиняється в межах Національного природного парку Голосіївський. У нижній течії, як і на початку, річка тече під землею.
У верхній течії Горіхуватку можна бачити крізь решітки цього зливостоку на вулиці Васильківській. Проте вода тут буває не завжди. Ось так виглядає Горіхуватка після того, як проминає Голосіївський проспект. Потім маємо ось ці два бетонні короби. Однак невдовзі бетон практично зникає. Водночас у парку на річці створено 4 мальовничих ставки. Ось так, зокрема, виглядає другий ставок, на берегах якого можна бачити сосни. Давайте подивимося і послухаємо. Особисто я люблю і цю ділянку річки між другим і третім ставками. Додам, що в парку чимало грабу, якого у місті не так багато. Водночас тут він мало не на кожному кроці. Цікавим є й те, що на берегах Горіхуватки можна зустріти і таке доволі екзотичне дерево, як горіх чорний. Наприкінці літа та на початку вересня листя та плоди цього дерева виглядають ось так. Коли горіхи падають, вони стають такими. Можна припустити, що саме поширеність цих дерев і зумовила назву річки. А ось так виглядає Горіхуватка перед тим, як перетворитися на останній четвертий ставок. Додамо, що від цього ставка до найближчої станції метро лише 100 метрів. Тож, коли є змога, тут варто побувати і помилуватися природою. Проте з цього ставка починається колектор, в якому далі тече Горіхуватка. В одному з місць цей колектор виглядає ось так. На фото потрапила і якась комаха. Зрештою, колектор закінчується і вкотре можна подивитися, як річка Горіхуватка впадає у Либідь. Наша сьогоднішня подорож добігла до кінця. Ви мали змогу подивитися, як виглядає ділянка Либіді довжиною приблизно 3,5 кілометри. Значно більшою виявилася сумарна довжина приток Либіді. Якщо це відео здалося вам цікавим і пізнавальним, не полінуйтеся засвідчити мою працю уподобайкою. Буду вдячний і новим підписникам.